Яке найменше число в англійській, коли твої губи торкаються одна одної?
Оце запитаннячко.
One, two, three, four, five, five, six, seven, eight.
Я б сказала zero.
Six, seven,
Eleven, nope.
Це, це.
Я почекайте.
two, three,
Six.
Thirteen,
Це трошки більше число.
Fifteen.
Ще більше?
Sixteen.
twenty,
Набагато більше.
Що?
fifty-five,
Одна одної губи мають торкатися.
One hundred. One thousand.
nine thousand nine hundred ninety-nine.
One hundred two, three, four, six.
Більше?
Так, two hours later.
Two hours, yep, that's it. Ten.
hundred thousand,
One thousand.
One million.
One million?
You want one million?
million?
Так, це правильна відповідь.
Боже.
А ви зрозуміли, чому саме один мільйон?
Тому що ми, чи що?
Так. За рахунок цього звуку наші губи торкаються одна одної. Супер.
Найменше число. Ага. Добре.
Да.
Окей.
Молодець.